Каже сьогодні Христос: горе вам, нерозумні і сліпі. Почитай добру новину в Євангелії сьогоднішнього дня, тому що нерозум і сліпість, нездатність пізнавати, бачити і розуміти те, що Господь приніс, і те, що Господь хоче, сказати людині робить людину нездатною до Божого царства. Мало того, будучи сліпим і нерозумним, ти можеш зробити інших. Таким як ти гіршим від себе, як каже Сьогодні Христос гідним пекла. Пам'ятай, що розумним може стати, пізнаючи остро, Господні, бо каже святе письмо, що початок мудрості це страх Божий. Пам'ятай, що зрячим може зробити тебе Христос, який торкнеться очей твого серця і відкриє тобі справжню істину. Тому що Христос сказав Я є дорога, правда і життя. Отож, якщо хочеш бути гідним і достойним Царства Божого, хочеш бути розумним і зрячим, відкрий своє серце на Бога, і Він тебе таким зробить. Якщо ж залишишся сліпим і нерозумним, пам'ятай, що про таких сьогодні каже Господь: гідні пекла, горе вам, тримайся Бога, і будеш щасливою людиною.